Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Богдан Проскуров, і це проект триста шістдесят п'ять днів. двадцять третього листопада тисяча вісімсот п'ятдесят другого року в Англії було створено першу поштову скриньку. Зараз в епоху новітніх технологій листування втрачає свою актуальність. Ми ж вирішили поцікавитися думкою полтавців. Як давно вони користувалися поштою?
Почтой, конечно, пользуюсь часто, но не государственной. К сожалению, государственная почта находится на очень низком уровне. Бывали ситуации, когда такие прецеденты, когда мне отдавали чужие посылки вместо моей. Конечно, человек порядочный, вернул, но много неловких ситуаций было с государственной почтой. А если в плане передачи писем, то почту не использую, достаточно электронной. В плане доставки писем в две тысячи четырнадцатом году, когда поступал в высшее учебное заведение, регистрировался на независимое оценивание.
Е, поштою я фактично зараз не користуюся. Чесно кажучи, користувалася нею досить давно, це було років сім тому. Я відправляла листівку. Зараз, е, звісно, частіше, мабуть, нікого не здивую, я користуюся електронною поштою, е, соціальними мережами, якщо потрібно комусь направити якесь повідомлення. Хоча, е, я не можу сказати, що така річ, як пошта, це зовсім річ не необхідна. А, так як отримувати листи, насправді, це досить, е, романтично, і посилати листи — це досить романтично. Хоча зараз, мабуть, такого ніхто не робить. Але, аби, а, але й- якщо б таке було, це було б досить, е, цікаво. Тому я вважаю, якось потрібно в цьому, можливо, напрямку трохи попрацювати, розвинути і, м, повернути пошті хоч яки-, якусь популярність і зробити її важливою і більш затребуваною серед населення.
Е, Поштою користуюсь доволі часто, практично кожен день, але, звісно, що це ж пошта електронна. Не звичайні листи, а якби в електронному вигляді, будь то якісь повідомлення через соцмережі, будь то по роботі. Ну, досить зручно, якщо треба прикріпити якийсь файл чи просто написати листа друзям, знайомим, то користуюся е, кожен день. Е, Що стосується звичайної, якби класичної пошти, то важко <laughs> пригадати, коли останній раз е, писав листа. Ну, коли е, подав документи до вступу в вуз, ну, так, якісь офіційні листи, а так відходиться вже на другий план, то користуюсь тільки електронною поштою.